Він не банкір, не підприємець, не педагог і не художник. Сергій Дрозд обрав професію слюсаря, яка не приносить бажаних статків, зате завжди оцінена людьми. За відданість роботі, професіоналізм та надзвичайну відповідальність молодого спеціаліста житлово-комунальної контори №7 відзначатимуть як кращого за професією на День міста. Свою трудову діяльність Сергій Дрозд розпочав у 20. Пропрацювавши рік у ЖЕКу номер 2, його запросили у сьомий, ще й пообіцяли допомогти з житлом. Завдяки міській владі у молодого перспективного робітника з'явилось власне помешкання. У житлово-комунальній конторі зізнаються, за майже 9 років роботи Сергія не надходило жодних нарікань від мешканців. Молодий слюсар відповідальний, старанний, ще й надзвичайно терплячий, що особливо важливо у роботі з людьми.
Людина за 4 роки, я бачу, працює добросовісно, виконує всі свої завдання. Якщо подивитися більш серйозно так, по роботі, на кожному на участку, де він працює, значить, завжди порядок, завжди заявок. Ну, заявки вони мусять бути, таке життя їхнє, але там завжди, як говориться, ну, немає таких проблем, щоб мешканці жалілися.
Робота не з легких, зізнається й сам слюсар Сергій. Намагається не стояти на місці, вдосконалювати свої навички.
Вчимося, як ти казав, зараз нові технології, пластики, металопластики, привикаємо, привчаємося. Так, ну, трошки тяжкувато з людьми працювати, бо люди такі в нас, як то, є різні.
За його словами, клопотів додається у період консервування, коли мешканці викидають відходи у каналізацію. Все ж роботи не боїться, і кран замінить, і ліквідує прорив стічної труби. Має молодий відчайдух власну формулу успіху.
Зробити раз якісно і другий раз не вертатися на це місце. І так воно нам поки що виходить.
Ось за таке сумлінне ставлення до роботи Сергія Дрозда будуть вітати на очах сотень мешканців та гостей міста у день народження Хмельницького.